Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про от такі світильнички від магазину Аврора. Е, Вони такі чудові із-за цього датчика. Він прекрасно робить. Робить в двох режимах: автоматичний, вимкнено і ручний. Вимкнено зрозуміло, ручний зрозуміло, це просто він постійно світиться, а автоматичний режим — це е, коли, коли темно, є рух, вмикається. Все добре, але є нюанс. Він живиться від трьох батарейок типу АА, від пальчиків. Е, ну, є такий лайфхак. Магнітики, до речі, випадають зразу. Або їх клеїти, або, або забити на них. Е, я вже цей, цьому фонарю вже більше року. Е, і фонарики, до речі, ці до сих пір продаються на, в магазині Аврора. Досить дешево. Що я зробив? Я його розібрав. Тут багато вінтиків, воно все вскривається. Правда, що е, оця лед-лента, вона тримається на от таких от ножках, які пропаяні. Ну, нічого страшного, їх можна просто відірвати, да й приклеїти заново. Що не зробиш заради відео. Ну, нічого страшного. Дуже хороший е, світодіод. Він на алюмінієвій подложці. Це багато чого варте. Це означає, що він добре, <clears throat> добре в нього охолодження і буде працювати довго. Він сам герметичний на, на якійсь слюді. Так, значить, що ми зробили? Ми взяли тут такий відсік е, чорний. Він легко виймається, я його просто тут відрізаю. А залишив я його чому? Щоб, бо на цьому корпусі в основі лежить оця ленточка, тобто вона прогибається. Взяв акумулятор, акумулятор від, від вейпів, цих е, кальянів ручних. Е, вони досить якісні. Ну, напевно, вже всі це знають. Досить якісні акумулятори. Він сюди прекрасно е, встановлюється, платку для заряджання. Я її не калібрував, сразу кажу, от як є, магазин так і поставив. Фонарик живе на зарядці, я зараз в кінці розкажу, яка в мене реалізація цього. Зарядка від AliExpress, просто <clears throat> на літій-іонних акумуляторів і обов'язково typ C. Це все справа робиться як? Береться роз'єм typ C, от такий, наприклад, одівається на, на цю плату.
Так, ну питання нам, якщо ви робите, це не потрібно. Е, і тут воно, от ці пази, оце де була лампочка, оцей корпус для акумуляторів, він прекрасно лягає, взагалі ідеально. Просто ідеально. Не треба нічого видумувати. Відрізаєте корпус приблизно, ну так розміщаєте, щоб плата була і акумулятор, який у вас є. Який, ну, обов'язково, щоб був не більше, ніж цей корпус, бо екранчик ляже на нього. Можна і оцей даже поставити, він прекрасно сюди ляже, бачите, він менше корпусу. Менше корпусу, тобто можна і навіть це поставити. І клеєм. Я дуже не заморачувався, клей універс, універсальний засіб. І все, я взяв, е, поміняв дротики, бо трошки там не коротенькі були, я їх поміняв. Підпаяв акумулятор тими ж самими дротами, які там були е, з вейпа. Якщо вам видно, от прямо до цих контактів, деякі всередині, вони підписані B плюс, B мінус. І е, підпаяв вихід, е, відповідно плюс і мінус. Це вже йде на плюс прямо сюди на контакт світлодіода, а мінус на плату керування. Тобто живиться плата. Від неї вже після цієї плати живиться і світодіод. Що це? Ну, більш схоже на запобіжник. Я його не розбирав, він тут був, ну хай там собі живе. Е, так, збираємо його. Він так тримається, але краще б його підклеїти. От. Так, це все одівається обратно. Так. І я взяв кришечку. Як вам так показати, я її думав, як краще зробити отвір. Я його взяв, просверлив ось тут, під кутом, під провод. Тобто, виходить, яка, який, який задум: підключаєш до зарядки, провод прекрасно лягає в паз, і при тому можна ще й закрити кришечку. Ідеально. Він таки, звісно, треба прикрутити назад. Так, ми це робимо. Так, ну всі. Я всі не буду прикручувати, займе багато вашого часу. Я прикручу, щоб він в руках не розвалився, бо хочу далі розповісти, як же я його використовую. У мене їх декілька. Поцепив їх в коридорі, на кухні, там, де рух, там, де е, потрібно світло, там, де пройти потрібно, коли немає електрики. Е, значить, я що зробив? Магнітики, вони вип... випадають зразу у всіх. У мене їх декілька ламп, у всіх вони декілька, деякі я погубив, а деякі знайшов. Ну, така їх треба добряче приклеїти. В общем, вони мені не подобаються. Я от роздрукував таку платформу. Не знаю, можливо, ще іншої якоїсь форми зробити. Ну, мені це більше подобається. Для чого? Я вам зараз покажу. Одівається ось так.
Зрозуміло, так? Це двохсторонній скотч на вспіненій основі. Те ж саме є в Аврорі, стрічка двохстороння на вспіненій основі. Широку обов'язково брати, її можна підрізати. І ви її клеїте. І у вас лампа висить, наприклад, там десь на тумбочці, це десь там на холодильнику, чи в коридорі, десь над дверами. Ну, вже самі вирішуйте. І не перекриває світло. Тобто я можу її виставити тут і заклеїти. Обично беру посередині і клею ось так, або під потолок десь. Е-е, світить знову взагалі просто шикарно. Яскраво все освітлює. Автоматичний режим прекрасний. Якщо його закрити, бачите, він включається. <clears throat> Він там якийсь час є, він вимикається і більш не вмикається, поки не буде темно. Датчик освітлення, датчик руху. Так, вимикаю. Так, мабуть, що все. Раджу цей гаджет, цю лайфхак, як його можна назвати. Е, за призначенням батарейки не рекомендую. Вони всі мало, не всі коштують грошей, мало тримають. Я краще купити літієвий акумулятор. Одного е, хватить за очі. Ще є такий варіант. Е, продаються такі акумулятори. Зараз вам скажу, як вони називаються. Е, літій-іонні теж е, на сімсот тридцять міліампер. Даже не знаю, який в нього розмір. Зараз поміряю. Так, взяв я штангель. Взяв я штангель. Зараз поміряємо. Так. чотирнадцять на... Обережно, щоб не замкнути. чотирнадцять на п'ятдесят. Оцей акумулятор ідеально підходить в цей корпус. Там місця багато. Тобто вони, я їх, вони був, був, бачите, в сварку. Брав я в місцевому радіомагазині, їх там, ну, досить дешево, звідки не знаю, вони не сказали. Але воно беушні, це сто відсотків фірми Sanyo, дуже якісний. І цей корпус, він ідеально туди лазить, залазить. В акумулятор вже не буду розкручувати. Він туди підходить по корпусу, по висоті. От бачите, він навіть менше, ніж цей, а цей підходить. Тобто оце підходить хорошо, буде працювати прекрасно. І такі платки, вони на Аліекспресі дуже копійки коштують. Плата зарядки літій-іонного акумулятора. Тут, звісно, є резистор, яким регулюється струм. Ну, треба було б, звісно, зробити. Батарейки під час заряджання трошки важкувато, але та працюють, вже більше року працюють. Не було ніяких інцидентів, нічого не вздувалося, не перегрівалося. Зарядилося, ємкість маленька, дуже швидко заряджається і далі він просто чекає.
Корпус прозорий. Я вам зараз покажу ще раз. Зелений, червоний, коли заряджається, він швидко заряджається. І далі переключається на <clears throat> зелений колір. Ну, все. Користуйтесь, кому потрібно. Дуже гарне рішення з датчиком, це просто огонь. Навіть якщо вимкнути просто живлення від акумулятора, він десь там, наприклад, в ніші якихось шкафу даже, це дуже, ну, прекрасна річ. Він яскраво, яскраво, кімнату освіщає прекрасно і вимикається за вами. Тобто економія вообще огонь.
Так, от так розміщений він. Один з варіантів. Зараз дуже слабке освітлення, він його не бачить. От я підняв руку, бачите, він вимкнувся. Зараз. Так, він вимкнувся, я зробив стоп-паузу. І вийшло, що двадцять п'ять секунд, коли нема руху, він вимикається. От я знову піднімаю руку, і він вмикається. Вообще огонь.
Все. Підписуйтесь, користуйтесь.